Шановні депутати, шановні запрошені, на сьогодні, на 27 грудня 2024 року, призначена 57-ма сесія Біляївської міської ради. Оголошую 57-му сесію Біляївської міської ради відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули у війні з Росією. Дякую. Шановні присутні депутати, прошу зареєструватися на планшетах.
17.
Так, подожди секунду. Ще раз, я записав.
Не потрібна допомога? Не зареєструвався.
18.
Я ще не зайшов.
І всі ще зареєструвалися.
Ми ще не встигли зайти.
Що ви зайшли дальше?
Все, можна?
Реєстрацію можна.
20.
Дякую. Всього депутатів Біляївської міської ради 26. Зареєструвалося 20 депутатів. Пленарне засідання є повноважним для роботи. Шановні депутати, вашій увазі пропонується наступний порядок денний. В порядку денному одне питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 21 грудня 2023 року про бюджет Біляївської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає заступник міського голови Кара Марина Володимирівна. Ну, враховуючи, що у нас одне питання в порядку денному, доповнень до порядку денного немає, тому пропоную порядок денний сьогоднішньої сесії затвердити за основу і в цілому. Прошу, будь ласка. Дякую. Одноголосно. Перед початком роботи сесії необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується доповідач до 3 хвилини і закінчити роботу сесії за 30 хвилин без перерви. Немає інших пропозицій? Прошу, голосуємо.
Дякую, дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Співдоповідь у нас у голови комісії Лукасенка Олега Олександровича. Будь ласка.
Шановні депутати, ви буквально перед сесією отримали, розглянули це питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 21 грудня 2023 року. Це питання було проведено, доведено до всіх. Доповідник нам доповів цих коштів і що куди зробиться, всі, мабуть, читали, знали. Тож просимо вас всіх проголосувати однозначно за це питання.
Дякую. Дякую, Олег Олександрович, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше і єдине питання сьогодні порядку денного про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 21 грудня 2023 року. Доповідає Кара Марина Володимирівна. Будь ласка.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, що вчора відбулося засідання Кабінету міністрів, було прийнято розпорядження стосовно 1323 розпорядження від 26 грудня стосовно розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти. Ці кошти пропонується в сумі 1 мільйон 909 тисяч 200 гривень збільшити доходну частину і видаткову частину. Відповідно, пропонується внесення змін до рішення про бюджет Біляївської міської громади на 24 рік. Кошти головним розпорядником буде управління освіти.
Дякую. Марина Володимирівна, будь ласка, є запитання до мене?
Є приблизна вартість цього обіду, це обід чи що?
Ці кошти залишаться на рахунку, будуть в минулому році будуть розподілятися, використовуються управління освіти.
Я так розумію, Сергій Олександрович спросив.
Вони кошти.
Да, ми приймали рішення на попередній сесії. У нас рішенням сесії затверджені сніданки, перші, четверті класи за рахунок субвенції. Ось ми її чекали, 50 гривень на дитину.
Дякую. Будь ласка, є ще запитання? Немає запитань більше. Тому дозвольте мені поставити на голосування проект рішення з даного питання за основу і в цілому. Прошу, голосуємо. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Марина Володимирівна. На цьому порядок денний нашої сесії вичерпано. У кого є які питання?
Пропозиції, зауваження, будь ласка.
Завершити.
Завершити. Якщо немає, сесія завершила свою роботу.
Героям слава!